Капітальний ремонт, нові меблі та медичне обладнання, а також навчання та обмін досвідом лікарів. Все це вдалося зробити у Долинському консультативно-діагностичному відділенні Центру первинної медичної допомоги в рамках проєкту «Співпраця задля покращення медичного обслуговування в Долині та Бая-Спріє».
Проект передбачав тільки ремонтні роботи в центрі первинної медичної допомоги, закупівлю медичного обладнання, навчання, обмін досвідом для лікарів, але завдяки зекономленим коштам на період попередньої реалізації проекту, під час проведення тендерних закупівель, а також завдяки грамотному плануванню заходів, вдалося зекономити один мільйон гривень. Міська рада звернулася до органу управління програмою, до спільного технічного секретаріату з проханням дозволити перенаправити кошти, ось це мільйон гривень, на додаткові ремонтні роботи в коридорі консультативно-діагностичного центру. Отже, ми, ми зробили, як ви бачите, коридор, кабінети, санвузли і вхід.
Загалом, каже директорка лікарні Ольга Ельчишин, ремонт і покращені умови надання медичних послуг для гостей та мешканців громади дозволять медзакладу бути тепер ще й конкурентно спроможним.
Від колективу лікарні, медичних працівників, від пацієнтів я хочу подякувати міській раді, депутатам міської ради за надану підтримку, за виділення коштів на даний проект. Цей, цей ремонт нам дасть можливість конкурувати із іншими закладами. Я хочу також подякувати і іншим благодійникам, які долучилися для проведення цього ремонту. Це, зокрема, організація Save the Children, яка допомогла нам із меблями, також інші благодійники, які допомагали обладнанням. Зокрема, це є операційні столи, операційні лампи, також дрібне обладнання.
Загалом проєкт реалізували за фінансової підтримки Є С в рамках спільної операційної програми «Румунія-Україна дві тисячі чотирнадцять – дві тисячі двадцять».
Частину приміщень відремонтували за кошти міського бюджету, за кошти лікарні. Частину нам допомогли меценати, підприємці, які долучилися до проведення цих робіт. Це, звичайно, перший крок. Наступні будуть і вже є. Ми подали заявку на проект наступний «Польща-Україна». Він стосується Центру здоров'я дитини. Ми формуємо зараз заявку і до кінця року термін подачі на програму «Румунія-Україна». І ми також будемо брати участь в третій програмі транскордонного співробітництва Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна.
Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».